І всім привіт! І сьогодні ми граємо в брукхевен. Ну, цей брукхевен не обичний. Зараз покажу чим. Просто будете в шоці. Можливо, ви в таке грали, тому не будете в шоці, але я в шоці, мене не знаю. Оп! І тут можна ходити. Ось так тут не можна впасти, тут притяжіння того. Я вирішила полазити по такому брукхевену разом з вами. Трішки невдобно грати. Ну, а як називається цей такий обичний брукхевен? Я оставила в описі каналу. О, тут немає води в фонтані. А, мамчики. Тут навіть поїхати не можна. Ну добре, їхати. Це що? А де трамплін? Де трамплін? І де вода в басейні? Ну, реально для мене це трішки шок. Я спробую ось так. Ось так. А, не можна. Ну, я просто в шоці, що так можна пограти в Брукхевені. Ну, це ніяк не зробити, це просто друга гра. Так, я хочу туди залізти. Ох, воно трішки невдобно. Ой. Так, зараз. Ух, там щось зачинено. Добре. Ну, а тут цікаво, можна пройти за них? Так, можна. Ну тут просто не захотіли робити, того тут просто закрили. Ну я. Блін, а як мені? А як? А як це? А як? Блін. А, я зрозуміла. Та блін, мені потрібно. О, все, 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 все нормально. Добре, ну зараз ми заліземо наверх банка. Ну, чого я не можу лізти? Ох, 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 ох. Там щось цікавеньке. В банкові. Як мені звідси злізти? Ви просто бачите, я не можу звідси злізти. Ну, як бачите, це нелегко. Як здавалося. Ах ти ж. Ось тут дверей нема. Ось тут. Тут просто не захотіла робити двері. Пип-пип-пип. Так, а цікаво там що? Мені більш цікаво в Брукхевені там десь за якимись штуками полазити таке. Ну тут також цікаво. Мені потрібно туди. А.
Просто нереально. Ой. Я не знаю, де верх, де низ, а тут ще й таке. Ой, що тут таке? Цікавеньке. Блін, а як звідси вилізти? Тут щось з потолком. І там нема. А, є, є, є. О, тут навіть вирішили ту штуку не робити. А! Дуже цікаво. О, а камери. Навіть настільки можна сісти. Ну, як ви бачите, така цікавенька гра. Що ж це таке? Як мені звідси вилізти? Так, ось тут підйомчик трішки странноватий. Так, мамочки, тут я не зрозуміла. А що там? Це почта така, ви реально. Так, добре. Тепер полізли за. Ну, давайте заліземо на школу. Ох, мені буде цікаво. О, там вже на даху лазять. Я зразу думаю, да що це за брукхевен такий? У мене трішки почало трясти. В смысле? Ви реально? Ви реально? О, господи. Господи. Мені здається, я кудись лечу. Ой, все мені страшно. Мені страшно. Як? Як мені звідси злізти? Ну допоможіть. Ну як? Коротше. Я тепер верховий власник, ну що ж це таке? Фу, коли я дивлюся ось так. Ну як мені звідси злізти? Я хотіла на школу залізти, а де вона? Ой, ні, це я не туди біжу. А збігла хто зна куди. Це вже зовсім. Я не знаю, як я так учудилася. Так де та школа? Ось та школа, на яку я хотіла залізти. І як мені злізти? Це зовсім. У мене є один варіант, але він скучний. Допоможіть. Я зверху. Зараз будемо кликати на допомогу. Як тут зовсім управляти?
Допоможіть! Ну, реально, що це таке? І що мені тепер робити? Добре, спробуємо. Мені буде цікаво. А, я куди? А, все, я спала. Ну, зараз ми спробуємо знову на ту школу залізти. Це буде ризиковано, мені вже страшно. О, такі штучки. А, хоча я нічого не можу взяти. Так. Мені вже дуже страшно. А, все мені страшно. Ура! Я залізла! Ну, а тепер я хочу повторити польот. Якось. Ух, я. А, відпустіть. Я якось звідси лізла ось тут, біля куща. Якось я так. А, я Ну, лізь, лізь. Ось так. Куди я влітаю? Коротше, це відео про експерименти про такий брукхевен. Ви просто подивіться, я облака пролітаю. А чого я не здихаю? Кстати, зараз я вам кое-що покажу, що ви не знали. У мене тут є надпись Дове. Я не знаю, що вона в мене робить. Ну, просто я не знаю, я кудись залетіла. Капець. Ва! Я, можливо, це, коротше, я главний експериментатор на цій карті. Це зовсім. Я знову хочу попробувати. Мені цікаво, що на цей раз буде. Чи я буду летіти, чи я буду знову ходити по воздуху. А! Ох, і запам'ятайте, якщо ви також хочете це проекспериментувати, то залізайте на школу, лізіть ось тут, ось так, ось так. Ох, лізь. А! Куди я заліт? Коротше, мене кудись відкинуло. А я знову так ходжу, тільки мене ще кудись запулило. Це ще гарніше. Це вже зовсім. Саме цікаве, коли ти так ходиш, дуже складно управляти собою. Ну це капець.
А, що там писали? Ні, це не мені. Це просто що це за брукхевен? Ну. Я знову хочу це спробувати. Тільки на лікарні. Ось так. О, мені вже страшно. О! Я так знову ходжу. Ну що це за виробники такого брукхевена? Це вже зовсім. Я піду ось сюди, можливо, я через цю штуку зможу злізти. Не знаю, коротше. Можливо, я на неї запригну. Так, я зможу на неї злізти. Якщо ви так застрягли і у вас рест не працює, то злізьте по цій штуці. Ось вам така моя порада. Або, навпаки, залізьте по ній. Це працює. І ви можете самі перевірити в цій грі. Так, а щось туди лізти? Ага, все. Ось. Це не монтаж, і я вам кажу, як я. Це просто ось такий брукхевен. Ну, а як називається цей брукхевен? Я напишу в описі відео. Блін. А, блін, а знову так не можна, тому що це які, воно, я ніяк не перевернуся. А ні, перевернуся. Потрібно просто, я не знаю, що зробити. Коротше, дивитися вгору ось так. Ну, досить прикольний брукхевен. Мене це зацікавило. Я буду знову тут всякі штучки експериментувати. Ну, я буду експериментувати, а ви поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити таких цікавих новин. Всім пока-пока! До зустрічі з Новим роком! Всім пока-пока!